Руки геть від Черкаси водоканалу. Овчаренко наш директор та міський голова врахуй думку колективу. З такими плакатами працівники комунального підприємства вийшли на площу біля Черкаської міськради. Замість обідньої перерви вони прийшли сюди, аби підтримати керівника закладу, розповідає контролер Марина Пипка.
Ми, колектив підприємства, бачимо тільки його на цій посаді, тому що за всі роки ну, дуже модернізована вся система водопостачання та водовідведення.
Зачем ламати механізм, який ідеально працює? Таке Овчаренко, ну, він нас виріс фактично на цьому підприємстві. І що таке стане людина зі сторони? Зарплати можуть урізати, відношення до людей помінятися.
Учасники мітингу вимагали, аби до них вийшов міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Через десять хвилин з працівниками підприємства вийшов поспілкуватися директор департаменту юридичного забезпечення міської ради Юрій Гончар.
І я вийшов вас повідомити, проінформувати, що міський голова на сьогоднішній день у- у- знаходиться в відпустці, він до вас не зможе вийти.
А ми за Овчаренка відстоюємо, тому що знаємо, що буде робота, і буде зарплата, і буде відпуск, і будуть...
Буде якісна вода.
Це виключно компетенція міського голови продовжувати або не продовжувати контракт з, з комунальним відповідно до сорок другої статті. Я ж не можу за нього вам, вам щось сказати. Я, я керівник юридичного департаменту.
Така відповідь їх не влаштовує, каже голова профспілки Валерій Власюк. Тому покликали заступника міського голови Черкас Руслана Ткаченка. Той повідомив, питання щодо керівника водоканалу обговорять на сесії міської ради двадцять третього грудня.
Ви отримаєте вичерпну відповідь стосовно питання подовження або не подовження контракту з директором вашого підприємства. Аудиторська служба, яка проводила перевірку, має певні питання до підприємства, а також зі сторони ен ка ер е ка пе на сьогоднішній день є питання згідно, відповідно до заборгованості підприємства, яке треба вирішувати.
Ми будемо такі акції влаштовувати, допоки не буде вирішено позитивно наше питання.
На акції директора водоканалу Сергія Овчаренка не було. Свою позицію він коментує так.
Я на цьому підприємстві проробив не один десяток років. Разом з колективом нам вдалося зробити підприємство одне з кращих в Україні. Ми сьогодні дійсно пишаємося нашими здобутками. Ну і нашу роботу оцінює громада міста Черкаси. Тому, звичайно, ми будемо відстоювати інтереси нашого підприємства, інтереси громади для того, щоб в подальшому наші черкащани в майбутньому також мали надійну і якісну послугу.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.